Дивись на телеканалі Espreso великий ефір Василя Зими.
Упродовж доби росіяни запустили по Україні сімдесят два безпілотники. Наші оборонці неба знищили сорок сім дронів у дев'яти областях. Ще двадцять п'ять безпілотників локаційно втрачені, повідомили у повітряних силах. Ворог атакував нашу територію із російського Брянська та Орла. Одна людина постраждала внаслідок удару дронів на Хмельниччині. Безпілотники атакували підприємство. Там пошкоджене обладнання, також вибиті вікна у приватних будинках поблизу та авто, сповістили в обласній військовій адміністрації. Уночі сили П П О збили над Хмельниччиною п'ять ворожих шахедів. А уночі росіяни атакували Сумщину дронами. Там сили П П О знищили дванадцять ворожих шахедів, повідомили в обласній військовій адміністрації. І на Київщині унаслідок падіння уламків пошкоджені чотири приватні будинки, лінія електромереж, гараж та три авто. Про це повідомляє керівник обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Влучань в об'єкти критичної та житлової інфраструктури не було. На цей раз обійшлося без постраждалих.